Привіт! Сьогодні розглянемо кишеньковий тепловізор Infiray P два Pro. Це одна з найкомпактніших моделей, яка підключається прямо до смартфона і дозволяє отримати теплове зображення буквально будь-де. Дивимося, що він може і чи справді вартий уваги. Підтримайте наш канал підпискою та вподобайкою. Для нас це дуже важливо. Поставляється в акуратній жорсткій коробці, де все на своїх місцях. Усередині лежить сам тепловізор, захисний кейс для перенесення, кабель, а також інструкція. Завдяки комплекту пристрій одразу готовий до роботи, і його зручно брати із собою. Нічого не загубиться і не подряпається. Корпус виконаний із металу, виглядає міцно і солідно. За габаритами це дійсно дуже маленький аксесуар, легко поміщається в кишеню чи навіть гаманець. Підключення здійснюється через Type-C. Завдяки малій вазі тепловізор не обтяжує смартфон і зручний у використанні. Пристрій дає змогу в реальному часі бачити розподіл температур у кадрі. Є кілька кольорових палітр, тож можна обрати найбільш зручний варіант для конкретної задачі. Підтримується збереження знімків і навіть відео для подальшого аналізу. Цей девайс стане в пригоді для перевірки утеплення стін і вікон, пошуку тепловтрат, діагностики електроприладів, а також для хобі чи просто розваг. Компактність – головна перевага. Цей тепловізор можна взяти будь-куди – на об'єкт, у подорож чи навіть носити на ключах у кейсі. Підключення до смартфона робить його дуже зручним, не потрібно додаткових екранів чи батарей. Додаток простий у використанні й дозволяє швидко перемикати режими. Для побутових завдань точності вимірювань цілком вистачає. Через невеликий сенсор деталізація нижча, ніж у великих професійних тепловізорів. Наприклад, дрібні об'єкти чи тонкі тріщини видно не так чітко. Крім того, пристрій працює лише зі смартфоном, без нього не запустиш. І як у більшості компактних гаджетів, іноді потрібна обережність у використанні, щоб не пошкодити роз'єм. Це тепловізор, який завжди можна мати під рукою. Він компактний, зручний і відкриває багато можливостей для побуту та роботи. Якщо хочеш просте рішення, яке реально працює і не займає місця, цей гаджет точно тебе зацікавить.